Час новин на 9 каналі. Мої колеги підготували матеріали про найважливіші події, які сталися в Дніпрі та області сьогодні у вівторок, 10 жовтня. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! В об'єктив дев'ятки сьогодні потрапило таке.
Як втримати психічну рівновагу під час війни? Практичні поради від психологині – гості нашої студії. Їх тримають якомога далі від нуля, наскільки дозволяє логістика. Своє помешкання вони ділять з пацієнтами і купою коробок з ліками. Репортаж про військових медиків сьогодні у випуску.
Росія вночі випустила 36 шахедів по населеним пунктам на півдні України. 27 ударних дронів у небі над Одеською, Херсонською та Миколаївською областями сили протиповітряної оборони перетворили на металобрухт. Проте є й влучання в Одеській області. На фронті за минулу добу відбулося 39 бойових зіткнень. Противник намагається наступати на більшості напрямків. Успіху немає. Наші захисники натомість продовжують метр за метром визволяти територію України. Докладніше про події минулої доби вздовж лінії зіткнення далі в інтерактивній мапі, створеній за даними Генштабу.
Генеральний штаб ЗСУ повідомляє, українські воїни на Куп'янському напрямку зупинили 5 атак противника поблизу Сеньківки та Іванівки. Авіаційні удари ворог скерував по Кіндрашівці та Петропавлівці, що на Харківщині. 7 атак росіян зупинили наші захисники на Лиманському напрямку. Там українські воїни надійно боронять район Макіївки на Луганщині. Противник завдав авіаударів по Білогорівці Луганської області та Сіверську і Спірному Донецької. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили ворожі атаки та не дали просунутися противнику в бік Кліщіївки. Також українські військові продовжують вести штурмові дії. Південніше Бахмута в районі Андріївки мають частковий успіх та закріплюються на нових рубежах. Район цього села росіяни обстріляли з авіації. Найбільша кількість бойових зіткнень протягом минулої доби сталася на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На цій ділянці фронту росіяни провели 15 безуспішних атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Противник бив авіацією по 5 населеним пунктам Донеччини, серед яких Керамік, Новокалинове та Авдіївка. На Шахтарському напрямку українські військові відбили ворожий наступ поблизу Старомайорського. На Запорізькому напрямку сили оборони дають загарбникам гідну відсіч та стримують їх в районі Левадного. Малу Токмачку та Роботине росіяни обстріляли з авіації. Окрім оборонних дій, також триває наступальна операція українських воїнів на Мелітопольському напрямку. Наші захисники закріплюються на зайнятих межах та продовжують мінусувати особовий склад та техніку ворога. Склади та тилові позиції окупантів на лівому березі Дніпра продовжують уражатися українськими військовими на Херсонському напрямку. Триває контрбатарейна боротьба. Противник вгатив з авіації по Зміївці та Бериславу.
Смертоносний обвал залізобетонних конструкцій та даху. Демонтаж складської будівлі у Шевченківському районі призвів до руйнувань на площі 750 квадратних метрів. Склад на вулиці Бориса Кротова, за інформацією міськради, не експлуатувався. Проте під уламками будівлі опинилися люди. До прибуття рятувальників місцеві дістали з-під завалів 34-річного чоловіка. Він помер у швидкій. Рятувальники, прибувши на місце, знайшли ще одну особу 1977 року народження. Чоловіка передали лікарям. Полюватимуть на внутрішніх ворогів. На Дніпропетровщині створили нову робочу групу «Прозорість і підзвітність». Її учасники будуть відстежувати, куди йдуть бюджетні кошти. Група з майже трьох десятків фахівців збиратиметься раз на 2 тижні та має виявляти можливі порушення. Про це під час підбиття підсумків тижня повідомили в обласній військовій адміністрації.
За дорученням Офісу президента на Дніпропетровщині було створено нову робочу групу «Прозорість та підзвітність». У ній представники всі ОВА, Нацполіції, Служби безпеки України та Держаудитслужби. Головна задача нашої групи новоствореної – це стежити, чи доцільно використовуються бюджетні кошти, контролювати та виявляти своєчасно порушення. Врешті сприяти тому, аби винні понесли відповідальність за це скоєння.
Їх бережуть та тримають якомога далі від нуля, наскільки дозволяє логістика, бо кожен з них на вагу золота. Їх помешкання забите коробками з ліками, поруч з ними завжди їх пацієнти, їхня служба – це рятувати життя. Про побут і життя військових медиків під час несення служби розкаже мій колега Сергій Філіпов.
Скрізь стоять ящики з медикаментами, на полицях пігулки та баночки. Це головна ознака, що тут мешкають бойові медики. Поруч зі столом чи ліжком обов'язково щось зберігається. Все має бути під рукою, аби швидко цим скористатися.
Ми живемо з цими коробками, з цими ліками. Ходімо далі, вам покажу. Це також ліки. Це моє логово, це моя зброя.
Можна помітити, що в Андрія автомат стоїть далі від ліжка, ніж медичний рюкзак, тому що саме цей наплічник – головна зброя бойового медика. У поклажі все необхідне для надання першої допомоги, при цьому зручно та зі швидким доступом до необхідного, аби схопити рюкзак та бігти на чергову евакуацію.
Він дуже зручний, здесь в всьому рюкзачку все зручно, тобто все, що треба, тобто бандажі, турникети, шини, тобто все, що треба, в мене в рюкзачку все є.
У нас поранений боєць, контузія, можливо, є якісь травми. Бігом.
Навчання з евакуації – це теж частина повсякденного життя для бойового медика. Хоча вони все добре вивчили на бойовій практиці, однак тренування все одно потрібні.
Чим швидше я доставлю пораненого бійця до місця надання допомоги, тим більше шансів у нього зберегти своє життя.
Дмитро одночасно санітар та водій. Каже, свої навички потрібно відпрацьовувати до автоматизму, аби діяти якомога швидше. Головна задача при евакуації – доставити пораненого до стабілізаційного пункту живим. Тож надають першу допомогу і якомога швидше вивозять бійця з небезпечної зони.
Якщо просто людину взяти, загрузити і довести, ми її можемо не привезти. Якщо десь пропустили кровотечу, на полі бою був накладений неправильно турнікет або він послабився під час перетранспортування, людина може просто загинути від втрати крові.
Бійці розповідають, що особливо важко працювати, коли важлива кожна хвилина і коли саме від тебе залежить, чи встигнеш довести пораненого. Тому і потрібно все відпрацювати та довести до автоматизму. Однак ще тяжче – це навпаки, коли розумієш, що від тебе вже нічого не залежить.
Є такі ситуації, коли ми не можемо надати реальну допомогу, коли привозять людину, а вже вона, скажімо так, уходить у тебе на очах. Оце саме важке.
У медиків тут своя боротьба, подалі від нуля, коли врятоване життя – це окрема перемога, і поразка, коли не встигли довести до стабілізаційного пункту. Сергій Філіпов, Олександр Дуб, новини 9 каналу.
Зміна температури та підвищена вологість – причина сезонних хвороб. Зокрема, респіраторних, повідомляють медики. Саме у таких умовах швидко розмножується вірус. Серед симптомів – нежить, риніт, кашель, ломота в тілі та слабкість. Аби вчасно попередити організм та не провести кілька тижнів у ліжку, лікарі радять проводити регулярну профілактику.
Методи профілактики є у нас специфічні і неспецифічні. Неспецифічні – це у нас буде закалювання, підвищення спроможності сил організму від вірусів, бактерій, так, вітамінотерапія, може правильне харчування, це фізична активність, це водний баланс підтримувати необхідно. І також специфічна профілактика – це вакцинація.
Сказ серед свійських та диких тварин прогресує. Вже зафіксовано випадки у 5 районах Дніпропетровщини. Кількість удвічі більше, аніж у серпні, повідомили у Головному управлінні Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області. Причина – відсутність вакцинації. Найбільше випадків сказу серед котів та собак, а також у лисиць, куниць, великої та дрібної рогатої худоби. 10 жовтня – Всесвітній день психічного здоров'я. Ця дата започаткована у 1992-му з ініціативи Всесвітньої федерації психічного здоров'я.
Щороку цей день присвячують певній проблемі. Цьогоріч вона звучить так: психічне здоров'я в нерівному світі. Традиційно до цієї дати в усьому світі проводять заходи, спрямовані на поширення інформації про методи зміцнення психічного здоров'я та попередження психічних розладів. Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я вже не раз застерігали, що чверть населення України страждатимуть від розладів психічного здоров'я через війну. В продовження теми ми запросили до нашої студії психологиню Ніну Козар. Добрий вечір, пані Ніно. У мене питання. З вашого досвіду, чому люди нехтують своїм емоційним станом, емоційним здоров'ям, можливо, навіть, і до чого це може привести?
Чому нехтують? Я можу сказати зі свого досвіду не тільки як психолог, а як людина взагалі, що в нашому суспільстві склалась така ситуація, що в нас не прийнято, якщо ви помітили, так? Приходить жіночка на консультацію, і вона вже, скажімо так, не в задовільному стані. Але пропозиції подбати про себе вона може відмітати через те, що їй треба дбати про чоловіка, про дитину, про собаку, про хом'яка, там, про будь-кого, а на себе часу вже немає. Тому, я думаю, це така стандартна ситуація, коли ми не звикли дбати про себе. Але ж я хочу нагадати, що за визначенням психічне здоров'я, власне, <laughs> тема сьогоднішнього дня, це не просто відсутність захворювань психічних, це певний рівень психологічного благополуччя. А в нас прийнято ставитись до благополуччя саме як до матеріального, до соціального, тобто ми це визнаємо, а психологічне благополуччя обходимо стороною.
Тож ви вважаєте, це, мабуть, якась ментальна така якість нашого народу, так? Нашої країни.
Це так історично склалося, скажімо так.
Історично склалося.
Але зараз, бачите, все змінюється, і люди звертаються.
Угу. А які симптоми вказують на те, що людині треба звернутися до психолога?
<laughs> Дуже дякую за питання. Треба, по-перше, дуже добре слідкувати за своїм психічним станом, психологічним, емоційним, називайте це як завгодно, і звертати увагу на такі прояви. Наприклад, у вас хронічно знижений настрій, або у вас проблеми зі сном, проблеми розлади харчової поведінки. Потім це можуть бути думки, що постійно повторюються. Ви заходите в цю кашу свою з думок і не виходите з неї подовгу. Потім це можуть бути також замкнутість, апатія, або ж якщо вам хочеться когось прибити прямо тут, зараз і <laughs> за будь-якої там нагоди, агресія підвищена.
А як втримати рівновагу психологічну під час, от зараз, під час війни, наприклад?
Як втримати? Ну, по-перше, таки так, слідкуємо за собою, за своїми станами. І взагалі треба віднестись до цього так, що ми маємо хотіти про себе подбати. Бо зазвичай ця ж проблема у нас хронічна і йде, що ми ніби знаємо, що треба про себе потурбуватися, попіклуватися, але не робимо цього. А потім стає надто пізно. До чого це може призвести? Це ще <laughs> попереднє питання. Те, що хронічний стрес загострює наші хронічні захворювання.
Ну, психосоматика така є, да?
Так, соматична складова ускладнюється. Але крім цього додається щось нове. І тут ви обираєте своє, де тонко, там і рветься. Тобто у кожного буде щось, якийсь свій набір. У когось серцево-судинні захворювання, у когось ЖКТ, гормональне, тобто або все зразу. Вибачте, не хочу нікого лякати, але все-таки краще звертати увагу на прояви хронічного стресу.
А що треба робити, коли на...
Що треба робити? Так, дякую.
Да, от.
Перше, треба подбати про свої фізіологічні потреби і задовольнити базові ці речі. Сон, режим сну.
Угу.
Зараз це буде звучати так, ніби всі це знають, але це справді треба з цього починати. Це сон, харчування, баланс між роботою і відпочинком, вода. Не забуваємо, під час стресу нам потрібно виводити продукти розпаду від стресу, власне. І також помірні фізичні навантаження, які нам до душі. Але це має бути саме до душі, ми не маємо там вбиватися на тренажерах, якщо полюбляємо танцювати, йдіть танцюйте краще. Або ж там біг, йога, кому що краще.
Тож ми зосереджуємося не тільки на душі, на психічному, але й на фізичному, на тілесному, так?
Це перше. Так, це перший рівень. І потім також ми задовольняємо свої, насичуємо свої психологічні вже ресурси. І сюди у нас іде все, що стосується, власне, нашого розвитку, по-перше, наше навчання, слідкування за своїми емоціями, хобі, те, що нас наповнює, те, що нам приносить задоволення.
Угу.
Це у когось спілкування з природою, у когось там зі своїм котом, наприклад. <laughs> Будь-що, що дає нам ресурс, підносить нас в плюс, а не забирає його. І до цього хотілося б мені також нагадати, вже багато хто про це знає, але все-таки я хочу наголосити на цьому, що за будь-яких обставин, коли ви відчуваєте якісь стани, зміни свого стану, дихання – це те, що нас рятує завжди.
Угу.
Якщо ви не проти, зараз можемо це трошки
Давайте, давайте.
дуже коротенько. Ми маємо робити вдох так, ніби нюхаємо квітку.
І як довго?
А зараз ми це зробимо. А видох так, ніби задмухуємо свічку. От зробіть, як вам це зараз здається.
Отак і робіть. І так декілька разів.
Так і робіть, так. Декілька разів. Угу.
Є різні техніки на рахунок, там, зробити 5 на вдох, 7 на видох, або квадрат, там, 4 на 4. Це кому як буде зручно. Але те, що важливо пам'ятати, що ми самі підлаштовуємося, коли ми уявляємо це квітка-свічка, то наш організм і наша психіка входять в баланс, скажімо так.
Угу. Баланс.
Так.
Ну, це якраз на першому рівні, да, треба себе збалансувати, а потім наповнювати. Да?
Так, якщо вам це потрібно збалансувати, то треба балансувати, бо без цього ми нічого не наповнимо, на жаль.
Отже, ще питання. А що треба робити, коли накривають емоції?
Так, таке буває часто, і дуже добре вміти вчасно з цим впоратися, щоб, до речі, нікого не вбити після цього.
Угу.
Що ми зробимо? Дивіться, найпростіше, що ви можете зробити, це, по-перше, дати назву цій емоції. Можливо, це буде дуже складно, у вас там своє кіно якесь вже відбувається.
Да. Уявлення своє, так.
<laughs> Так, але ви підключаєте когнітивну свою сферу і даєте назву цій емоції. Після того, як ви назвали цю емоцію, ви відчуваєте її в себе в тілі. Уявляєте, де вона у вас знаходиться. Це не буде, звичайно, так, ніби щось таке яскраве, може десь щось там шалахнулось, оце воно і є. Відчули, де вона у вас знаходиться, і починаєте дихати, як оце ми дихали. Квітка, свічка, і видихаєте. І ваш рівень напруги, емоцій буде спадати, тому що, щоб нейтралізувати емоцію, найпростіше це підключити голову і тіло. Це ми саме і зробили.
Угу. А назвати як завгодно, чи назвати правильно?
Правильно.
Зрозуміти, що це за емоція, так?
Чим точніше ви назвали,
Ну, приклад. Гнів, так?
так, гнів. Наприклад, людина може відчувати, що це якась агресія, але це дуже загально.
Розпач там.
Це може бути злість, роздратування, може воно ще не дійшло там, а може вже і там така ярость.
Угу.
Тобто нюанси. Чим більше ви нюансів, да, помітите в цьому, тим краще, тим точніше.
Точніше, так?
І ще хотіла зауважити одне, що дуже важливо також виробити свою філософію життя. Такий підхід допоможе нам не тільки уберегтись від майбутніх якихось проблем, а також подолати те, що з нами вже сталося. Це може бути релігія, це може бути власна філософія, це дещо.
Якась опора,
Так, це та опора, яка завжди буде з нами, на що ми можемо опертися.
якийсь базис, на якому можемо там, від якого відштовхнутися.
Так, так, саме це допомагає вистояти в найтяжчі моменти свого життя.
Да, для когось релігія, для когось особиста філософія.
Так. Щось, що пояснює, чому це зі мною сталося, для чого це мені, як я можу зростати в цьому.
Угу.
Саме такі питання і відповіді на них зрощують нас і роблять наші важкі ситуації ґрунтом для зросту.
Дякую, дякую за такі прості поради, за ті, які вони зараз дуже потрібні нам під час війни. А отже, наразі, як ніколи, важлива підтримка оточуючих. Дбаймо про власне психічне здоров'я і здоров'я близьких. А я нагадаю, що в нашій студії була психологиня Ніна Козар. Дякую, пані Ніно.
Я вам дякую.
Це всі матеріали, які сьогодні підготувала для вас наша редакція новин. Більше інформації знайдете на нашому сайті та офіційних сторінках у соцмережах. Якщо маєте новину і бажаєте, аби про неї дізналися, зателефонуйте на гарячу лінію за номером на екрані. Крім того, можете написати нам у Телеграм. На цьому я прощаюся з вами. Бажаю продуктивного тижня. Бережіть своє психічне здоров'я та себе загалом. Побачимося.